Він є однією з найбільш легендарних і улюблених історичних постатей козацької епохи, чи не найяскравішою особистістю по смерті Богдана Хмельницького. Його народження було незвичайним. Хлопчик народився з зубами, чим налякав усіх присутніх. Батько заявив: «Іван зубами буде гризти ворогів». Але це мало заспокоїло селян. До дитини ставилися з побоюванням, і в якійсь мірі це було виправдано.
Діду, а можна мені потримати шаблю?
Зачекай, синку. Іди до мене, сідай. Шабля здавна вважалася символом козацтва, і козаки завжди з пошаною ставилися до цього виду зброї, називаючи її сестрицею. Тримай. Зачекай, козаче, я навчу тебе володіти шаблею.
Ще з дитинства проявляв незвичайні здібності, які згодом стали просто надприродніми. Згідно народних оповідей, не програв жодного бою. Підписав знаменитий лист запорожців турецькому султану. Брав участь у взятті фортеці Дюнкерк під час 30-річної війни. Називали перевертнем і характерником, а турки – Урус-шайтаном. Бурхливим стало не тільки його земне життя, а й посмертне. Заповів козакам після смерті відрізати праву руку і ходити з нею в походи. Козаки, зустрічаючись з ворогом, виставляли її вперед зі словами «Душа Івана і рука з нами». Тому запорожців ще довго боялися і турки, і ляхи. В одному з безлічі переказів його навіть називали Сірентієм Праворучником. Руку кошового отамана поховали тільки після зруйнування Запорізької Січі. А на могилі був напис: «Хто буде 7 років перед Великоднем носити по 3 заповнені шапки землі на мою могилу, то буде мати таку силу, як і я, і знатиме стільки, скільки і я».
Візантійський історик X століття Лев Диякон сказав про те, що історія героїзує одне, воскрешає до життя, а інше відкидає як непотрібне.
Справді, уроки історії надважливі, особливо ж коли це стосується такої постаті, як Іван Сірко, який з одного боку вражає нас своєю мужністю, лицарською відвагою, сміливістю, кмітливістю, хоробрістю і відданістю Україні, а з іншого – своєю стихійністю, непідвладністю, настроєвістю, анархічністю і некерованістю, що часом перекреслювало весь його позитив героя. І за вдачею, і за своїми діями Сірко являв собою тип справжнього запорожця. Він був хоробрий, відважний, не завжди вірний своїм союзникам. Він схильний був блискавично захопитися новою думкою, новою справою, а потім відмовитись від них і прийти до зовсім протилежного рішення. То він був на боці московського царя, то на боці польського короля, то він підтримував Дорошенка, то переходив на бік його ворогів Суховія та Ханенка, то виступав супроти двох останніх і знову захищав Дорошенка, то він допомагав російському цареві проти турецького султана і кримського хана, то йшов проти царя заодно з турецьким султаном і кримським ханом. «Нужда закон міняє», – часто говорив Сірко, і, мабуть, часто діяв суголосно зі своєю улюбленою приказкою. Дмитро Яворницький. Ми добре засвоїли, що час – нелінійна категорія, і що певні образи та ідеї до нас приходять як з минулого, так і з майбутнього. І вони в однаковій мірі впливають на нас так само, як і сьогодення впливає на минуле і майбуття. Чи героїчна ця постать? Безсумнівно. Але стихія воїна брала гору над мудрістю вождя, як це сталося з іншим воїном, який з'явився через 250 років після Івана Сірка. Бунтівливий громадянин Нестор Махно. Чи це випадково? Напевне, ні. Махно уявляє сам себе, подібно до того, як зображується Сірко, борцем за ідею, народним вождем, батьком для своїх підлеглих.
Я бачив перед собою лише своїх друзів-селян, цих безіменних революційних анархістів-бійців, які не знали у своєму житті, що таке підвести один одного. Це були чисті селянські натури, яких важко було в чомусь переконати. Але коли вже їх схилиш на свій бік, і вони тобі довірились і переконались, що все це так, то вони звеличували цей ідеал на кожному кроці. Я, бачивши їх, весь тремтів від хвилювання, від душевної бурі, яка кликала мене цієї ж миті розпочати в усіх кварталах Гуляйполя серед селян і робітників пропаганду і взятися за безпосереднє діло анархізму. Нестор Махно. Однак усі перемоги бунтівливого громадянина, на відміну від продуманих дій стратега-державника, далекоглядного політика, зазвичай мали доволі обмежений характер і не дали тривалих результатів. Іншими словами, наш тип героя виразно тяжіє до уособлення стихійного бунту, спрямованого на самовираження більше, ніж на досягнення успіху з тривалими наслідками. Чому постать Івана Сірка перегукується з іншою постаттю, яка виникла через кілька століть? Захоплюючись героїкою Івана Сірка, ми повинні водночас робити застереження від того, що було для нього надважливим: непідконтрольність, самостійність, непідвладність гетьманам, непідвладність історичній ситуації, невміння прочитати завтрашнє, недобачання тих шляхів, які накреслювалися. Отже, ми маємо у постаті Івана Сірка надзвичайно багате переплетіння позитивного та негативного. Слава чи не єдиний чинник, який у нас прописаний в історії як надважлива категорія, яка переважає саму Україну. З нею ходив Олег, з нею ходив Святослав, з нею ходило славне запорізьке військо, яке зробило надзвичайно багато для того, щоб піднести честь українця, возвеличити українця, аби він не був потоптаний, аби його гідності не були понижені.
Найважливіша категорія – це був чин, вчинок, дія. І ніяка дипломатія, ніякі компроміси, вони не були властиві для нього, і він їх не шукав, бо він був дійсним воїном.
Якщо Святослав, коли хазари торгували нашими людьми, зруйнував всі невольничі ринки, то Іван Сірко руйнував усі ринки, де були українці. Він визволяв українців. Але є і парадоксальні його вчинки, які не узгоджуються з його величчю, з його сміливістю, бо там ми знайдемо відсутність логіки.
Які мотиви спонукали Івана Сірка вивести українців Криму, які вже не одне покоління замешкували на півострові, і вирізати всіх до ноги, і малих, і старших? За версією легенди, викладеною Самійлом Величком і майже дослівно відтвореною Дмитром Яворницьким, під час походу в Крим Сірко визволив 7 тисяч українських бранців. Однак дорогою додому довідався, що дехто з них іде на батьківщину знехотя. В Криму надбали вже собі господарства, а вдома нічого свого не мають. Таких виявилося 3 тисячі. Тоді річ почав казати тим, що зрадили у вірі вояків. Християни мої любі, вийшли з країв татарських люди, хвала тому пану, котрий не бачить вас у поганськім бруді. Отож вам даю вибір, котрий хоче повернути свою віру християнську і вітчизну не забути, хай в добрий час вертає, сам такому я дам допомогу. Хто ж сум чує до жон, діток або до землі татарів, вольність має повернутись, отпущу вас невзабарі. Отож хай кожен розкаже свою думку щиро, бо як смуток інших чуєш, маєш свій у цім примир'ї. Та коли ці люди відійшли, він до останньої миті не вірив, що ті таки повернуться до татар, а тому вийшов на могилу і дивився на них, аж поки не стало їх видно. І лише по цьому наказав козакам догнати їх і вирубати.
Догнати, порубати всіх. Всіх.
Цей вчинок можна оцінити як варварство. Тільки перед реальною загрозою цілковитого знищення всієї нації Сірко зважується на цей хоч і жорстокий, але останній засіб національного самозахисту. І рішення таке було для нього дуже важким. Потім сам приїхав на місце розправи і промовив над порубаними земляками.
Простіть нас, брати, а самі спіть тут до самого страшного Господнього суду. Ніж би ви мали розмноження в Криму поміж бусурманами на наші християнські молодецькі голови, а на свою відвічну без хрещення погибель.
Тут, як бачимо, сірковий вчинок набуває більш драматичного звучання. Отаман бере на себе відповідальність непростого морального рішення, і жорстока, не без підступності страта виправдовується як елементарною прагматикою, щоб не розмножувалися бусурмани, так і високими духовними мотивами, щоби врятувались християнські душі. Як свідчать історики, зокрема Юрій Мицик, для нього істина добувалася не в знаннях, а в боротьбі. А Всевишній для нього був категорією не абстрактною, а втіленням найвищої цінності – свободи. Які причини, які амбіції спонукали кошового Запорізької Січі Івана Сірка вчинити похід на Кримський ханат під час переможної битви з московитами під Конотопом спільно з кримським ханом? Печаль і смуток огорнули Івана Виговського, який замість остаточного розгрому москалів на землях Московщини мусив припинити військові дії. Логічні мотивації вчинків втрачають свій сенс, коли ми починаємо розглядати таку категорію, як свобода, яка запорозьким лицарем Іваном Сірком абсолютизувалася і ставала просто необхідністю. Свобода від усього і від усіх. Свобода як синонім справедливості, як синонім істини. І віра, православна віра, ставала вірою у ці дві цінності – свобода і справедливість. Де немає свободи, там немає справедливості, там немає свободи. Ми можемо припустити, що саме це впливало на його поведінку, на його характер. Він був бунтівливим, протестуючим, войовничим лицарем, який не знав страху. І був він християнином за означенням, який відкидав рішуче всі інші віри. Бути християнином для Івана Сірка означало не бути рабом, невільником, упослідженим.
Свята Покрова, прости мені грішному, рабові твоєму, за гріхи, котрі я сотворив, а ще більше прости мені за гріхи ті, що ще сотворю, і братів моїх прийми до себе, як приймаєш завжди молитви наші козацькі.
В ньому є ті риси, які видають саме постать воїна, постать у сідлі, для якого поняття зачохлити шаблю, заховати її в піхви, це означає скласти зброю.
Високу місію борця за ідею Сірко сполучає, крім того, з народно-сміховим, бурлескно-карнавальним началом, наближаючись цим до культурного героя-трікстера. У тому знаменитому листі до турецького султана, як відомо, традиція приписує авторство Сіркові, ми фактично маємо ось таку, якби полярну величину. Складається шана Всевишньому і водночас таврується антихрист, яким є фактично султан. Український художник-живописець Ілля Рєпін іронічно підкреслює, що тільки іронією, тільки сміхом можна долати те, що називається гримасою часу. І ці гримаси часу Сірко, як образ, як складова нашої невмирущої героїки, якраз і дає нам надію, що ми уникнемо тих повторюваних сюжетів, які мали місце в нашій великій історії. Ось як відтворює це французький поет Гійом Аполінер відповіді запорожців. «Царя небесного харцизе, високорогий сатано, не гордимося ми в підлизі, жери-но сам своє лайно, воно нам в пельку не полізе. Крамарю грецький, просмердівсь ти тюлькою на честь ісламу і палями обгородивсь. Подільський кате, струп'я вкрило тобі все тіло, мов шпориш, конячий зад, свиняче рило, побережи, дурний, свій гріш на масті та святе курило».
Він міг легко перевтілюватися. І перевтілюватися не тільки в вовка. Тому не випадково його тотем – це вовк, Сірко.
Звісно, Іван Сірко характерник. Звісно, його тотем – вовк. За переказами, він міг перекидати з людини в тварину, у птаха, в різні зооморфні створіння в залежності від ситуації під час битви, які робили його невразливим, недосяжним для ворога. Ця давня здатність перевтілень сягає далекої минувщини, а найчіткіше зафіксована в нашому національному шедеврі доби Київської Русі «Слово о полку Ігоревім». Всеслав князь людям суди чинив, князям городи рядив, а сам в ніч вовком нишпорив. Із Києва добігав до півнів у Тмутаракань. Великому Хорсові вовком путь перебігав. Або Ігор князь скочив горностаєм в очерет і білим гоголем на воду. Метнувсь на швидкого коня і скочив з нього бусим вовком і плинув до луки Дінця. І полетів соколом під млою. Коли Ігор соколом полетів, тоді в лур вовком біг.
Олег Ольжич, досліджуючи історію України, прийшов до висновку, що від світанку віків центральною ідеєю українців є ідея слави, як безоглядна цінність героїчного наповнення призначення людини. Це як слави зажити, слави добути, слава не умре, не загине, ще славного війська запорозького, синонімом якого став Іван Сірко. Досить сказати, що у боротьбі проти агресії Османської імперії Сірко провів понад 55 успішних походів і жодного не програв. На узбережжях Чорного моря та Криму не раз брали Очаків, Білгород-Дністровський, Кілію, Ізмаїл, Тягиню, Бендери, Яси, Арабат, Перекоп. Годі їх всіх перелічити.
Бог свідок моєї душі. Ще ніколи не ходив на Україну з тим, щоб руйнувати мою батьківщину. Не хвалюся, а правду кажу, що всі мої заходи були спрямовані на шкоду ворогам, бусурманам.
Час згладжує героїчні вчинки й події. Залишаються лише прорахунки, вчинені героями. Як приклад, розрив Українсько-турецького союзу Петра Дорошенка, спрямованого супроти Москви. Іван Сірко був воїном-кшатрієм, а не мудрим брахманом, володарем духу. Це ми тепер розуміємо з відстані сторіч. Він противився і Виговському, і Дорошенку, і Самойловичу, і Мазепі, і в цьому сенсі він був антиподом Петру Калнишевському, який своєю безвольністю, нерішучістю, безініціативністю спричинився до того, що в 1775 році здав москалям Запорізьку Січ. Дивні, але майже співставні за результатами дві категорії – вчинок і безчинство Івана Сірка та Петра Калнишевського. Отже, ми мусимо визнати, що з точки зору історичної доцільності героїчне часом рівнозначне антигероїчному, якщо воно не підпорядковане загальному національному.
І в цьому саме полягає необхідність засвоєння історичних уроків, які нам явили і Сірко, і Виговський, і Дорошенко, і Мазепа, і Махно. 1680 року спільно з донцями Сірко востаннє опустив свою переможну булаву в битві з ординцями. Повертаючись з походу, він дізнався про вбивство синів і дружини, після чого занедужав і поїхав з Січі за 10 верств на свою пасіку в село Грушівка. В літописі Самійла Величка написано: «Того ж літа, 1 серпня, представився від цього життя в своїй пасіці Грушовці, похворівши певний час, славний кошовий отаман Іван Сірко. Поховано його знаменито, з превеликою гарматною і мушкетною стрільбою і з великим жалем всього низового війська. Бо це був справний і щасливий вождь, який з молодих літ аж до своєї старості не тільки значно воював за Крим і попалив в ньому деякі міста, але також погромлював у диких полях численні татарські чамбули і відбивав полонений християнський ясир». Похований Іван Сірко біля Чортомлицької Січі, тепер село Капулівка Нікопольського району Дніпропетровської області. На надгробній стелі отамана напис: «Року Божого 1680-го, мая 4-го, приставився раб Божий Іоанн Сірко Дмитрович, атаман кошовий воска Запорозького, пам'ять праведного со похвалами».